Добрий день, малята! Сьогодні двадцяте березня. Ми відзначаємо Всесвітній день Землі. З цієї нагоди я пропоную переглянути коротеньке відео про те, який саме вплив має людина на нашу планету та як ми можемо її вберегти. Бажаю приємного перегляду! Жила у Всесвіті одна маленька, але дуже гарна планета, яку звали Земля. Вона була найгарніша серед усіх планет. Але найголовніше, що серед інших планет вона вирізнялася тим, що на ній було багато рослин – дерев, кущів, квітів, багато води і свіже повітря. І саме через це на ній з'явилося життя. Там оселилося багато тварин і птахів різних видів, водойми заселили риби й інші вологолюбиві мешканці. Та згодом на цій планеті з'явилася ще одна надзвичайна істота. Вона відрізнялася від тварин, птахів і риб. На відміну від інших земних істот, вона була розумною, вміла ходити на двох ногах, говорити, працювати, але, найголовніше – мислити. Називалася ця істота – людина. Завдяки своїм розумовим здібностям людина почала освоювати територію красуні Землі. Земля була дуже доброю планетою, тому робила для людини багато корисного. Забезпечила водою, повітрям, сонячним теплом і світлом. Дала можливість забезпечити себе житлом і їжею. Життя на планеті було прекрасне. Людина відчувала себе частиною природи. На планеті відчувалася повна гармонія. Але розум людини виявився спрямований не тільки на створення, але, на жаль, і на руйнування. Для покращення умов власного життя людина починає розкопувати надра землі на шматки та дістає нутрощі, отруює прозору кров землі, перетинає вени греблями, отруює її легені шкідливими газами, ранить атомними вибухами. За таких умов маленька гарна планета Земля не змогла жити. З нею трапилася біда. Вона захворіла. Невже Земля створила і дала життя власному губителю? На що ж перетворилася красуня Земля? Хто ж винен у причинах хвороби планети? Людино, зупинись! Звернулася зі сльозами на очах безпомічна хвора планета. Адже разом зі мною будеш страждати і ти. Не роби з мене пустелю, пощади. Ти вирубуєш дерева, забруднюєш річки й моря, тим самим лишаючи мене повітря і вологи. Я не зможу нічого вродити й нагодувати тебе, людино. Від таких слів своєї планети людині стало моторошно, адже саме від її дій залежить безпосередньо її життя. Зібралися люди і вирішили, що потрібно лікувати планету. Але як? Де взяти ліки? Яка хвороба у нашої землі?
І люди почали прислухатися до своєї планети. Головними ліками від хвороби Землі став людський розум. Люди почали берегти і цінувати те, що дає їм земля. Вони не припинили користуватися благами землі, але стали думати не лише про себе, але й про те, що вони після себе лишають. Вони почали цінувати свою землю, а вона віддячила їм свіжим повітрям, чистою водою та багатим урожаєм.